Сьогодні на малій сцені провідний майстер сцени, чудова людина, вокаліст, людина з пронизуючим поглядом, народний артист України Вольський Анатолій Миронович. Здравствуйте.
Доброго дня.
Анатолій Миронович, перше питаннячко. Ви отримали у листопаді звання народного артиста України.
Так.
Як вам це амплуа?
Тяжке. Відповідальність дуже велика. І я відчуваю, е, треба кожною роботою доводити. В принципі, так завжди було, але особливо зараз, бо ти якби вже в першому ешелоні і повинен е, робити так, щоб ніхто не сказав, а за що дали. Дуже велика відповідальність.
Скажіть, будь ласка, де ви народились?
Є таке невеличке село, яке, на жаль, вже помирає, відмирає, на жаль. Село Тартак Баранівського району Житомирської області. Але з трьох місяців батьки переїхали в місто Ніжин. До двадцяти п'яти років я жив в Ніжині, так що я ніжинський огірок.
Там ви зіграли свою першу роль на сцені.
Так, маленького хлопчика-поводиря.
Яка це була роль?
Е, я навіть не пам'ятаю точно, скільки мені було років, можливо, це п'ять. Можливо, це й тільки до першого класу було, це я точно пам'ятаю. Сидять дорослі актори, і мене, ну, от давай приводять маленького хлопчика, значить, ну, давай скажи оцю от фразу. Я так став чогось, подивився, кажу, ну, скажи, ну, скажи, ну, ну, давай. Я так, подайте Христа ради, і вони заплакали, <laughs> і кажуть, все нормально, <laughs> підходить. А це була моя така перша маленька роль.
Хто вас надихає і надихав з самого початку вашої кар'єри?
Ну, почалося, більш за все, мабуть, з мами. Вона в мене працівник культури. Тоді це був культпросвіттехнікум називався. Зараз це училище культури. От. Вона в мене співала, вона мене грала в театрі, ходила на хори. От. І маленького теж мене так от якби прилучила до мистецької такої е, сторіночки нашого е, життя сімейного. Але, мабуть, все ж таки от тут мамин вибір спрацював якось так на під, десь там на підсвідомості, десь на якихось генах. Я все ж таки вирішив вступити до театрального і в останній момент вступив і далі.
От наступне це питання. До речі, так як ви прийшли пізно в професію, Де ви вчились до вступу в університет імені Карпенка Карого і де працювали?
Так. Значить так, після школи я працював, це тоді військово-промисловий комплекс називався, В П К, да? Завод «Прогрес», складав такі складні прибори до літаків, це приціли для льотчиків. Там. В армії я став телеграфістом-механіком, бетонник-опалубщик, ще така професія, акумуляторник четвертого розряду. Е- і технікум за плечима, радіотехнік по освіті. Так що це я встиг все до театрального інституту.
Як ви зрозуміли, що ви хочете бути артистом? Коли цей момент настав?
З п'яти-шести років, бо я ще пам'ятаю, якось їхали ми електричкою, і сиділи дорослі, батьки мої до Києва їхали. І <laughs> було така, таке питання, а ким, Толя, ким ти хочеш бути? І я так кажу, артистом! І всі так, ой, як добре, артист. Так десь поаплодували, це так смішно згадувати. От воно якось на підсвідомості лежало. Хоча я дуже хотів, як батько. Батько в мене п'ятдесят років, був професійний водій, п'ятдесят років. Потім технікою займався. Ну, мені техніка дуже подобається, ну просто от руки горять до неї. Але от якось так от воно все крутилося, крутилося, вертілося і вийшов артист.
А чому після школи відразу ви не поїхали вступати Карпенка Карого?
Е- відверто кажучи, перелякався. Чого? Я таки приїхав. Там же треба пройти творчий конкурс. Я прийшов. По-перше, голос у мене був абсолютно. От я завдячую інституту, тому що е, вони дуже гарно поставили, бо в мене резонатори працювали ось, ось тут, а грудний взагалі не працював. І завдяки вокалу, сценмові в мене зазвучав грудний резонатор, і я відчув, що от дихання з'явилось правильне і все. І я зараз навіть відтворити не можу, як, як воно було раніше. І от е, я знаю, що співати не вмію. Якби слух трошки є, але є проблеми. Говорити не вмію. От я приїхав, я як глянув, Боже, скільки народу там. І які, що дівчата стоять просто неймовірної краси, ноги аж звідси, усміхнені світловолосі, хлопці з гітарами, хтось там. Я так подивився, куди? Боже, мені, театральний театр. Думаю, ні, от армію відбуду, а там уже якось складеться.
Хто з відомих акторів сучасності з вами вчився?
Ага, зі мною вчились. Ну, Костя Костишин з паралельного курсу, який зараз відомий актор, гарний, багато знімається, там все. Зараз що так. Ну, мій однокурсник, з яким нас весь час сплутали, це, це людина для мене номер один, це Валерій Астахов, от, заслужений артист України. Нас всі чотири роки плутали, його звали Вольський, а мене Астахов.
Вас Астахов.
Одне обличчя. Навіть Валерій Шалига, режисер, він зняв нас навіть в одній серії, де, використовуючи оту от штуку театральну, просто ми грали двох братів. <laughs> День народження Дятло, от як зараз пам'ятаю, чотирнадцята серія, так.
Отак називається. Після закінчення інституту імені Карпенка-Карого ви їдете з Києва, не залишаєтесь там, їдете в Закарпатський драматичний театр, працюєте там рік, потім їдете в Ніжинський драматичний театр, знову працюєте рік і їдете знову в Київ.
Так. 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 Так.
Чому от саме це відбулося? Чому ви не залишаєтесь не в одному із цих театрів?
Зараз скажу, тому що е, кожна людина шукає місце під сонцем, як кажуть. Да? Він повинен зустріти свого режисера, він повинен зустріти свій театр, в якому йому буде затишно творити. Тобто, і щоб він не був дисбалансом в театрі, і театр йому, ну, посприяв цьому. В Ужгороді там було трошки така вже... Я просто подивився, вже якби творча атмосфера, ну, розпадалась. Я приїхав в Ніжин, я б там залишився в своєму місті. Тим паче там був головним режисером заслужений артист України Олександр Петрович Горбенко. Блискучий режисер. Просто я його душогуби до сьогоднішнього дня пам'ятаю, які мене зразу вели. Він перший, до речі, запропонував мені шикарну роботу «Блез». Ще ніде по Україні її не ставили, а вже там я прочитав і сказав: Петрович, це моя робота. Все. Але так стало, що там трошки бунт був, ну, як завжди, актори ж ми трохи з мухою в носі. Ну і повели себе деякі не дуже добре, і Олександр Петрович вирішив не залишатись в Ніжині, поїхав. Ну і молодь наша зразу тут же, і я в тому числі, сказав, ні, ми їдемо в нормальний театр, в нормальні умови, але саме там, де мене запрошували. Перший був Вінниця. Я приїжджаю в Вінницю, і все складається. Виконують всі мої забаганки, оце головне. А потім я ще ж подивився, яка могутня трупа, і як, ну, просто цікаво, які партнери, які люди тут. І просто я дуже щасливий, що от саме сталося, я вже багато, десятки років кажу, я дуже щасливий, що саме сталося все на цій землі.
Я творчо народився, і все, що відбулося тут, все, що відбулося в моїй творчій професії, сталося тут.
Саме тут. Мгм.
У мене навіть в цьому місті народилось моє дитя.
Розкажіть, от ви сказали, що ви приїхали у Вінницю, і як проходили, проходило прослуховування?
Я дуже хвилювався. <laughs> Ну, ми приїхали з першою дружиною, на жаль, вона вже померла, Маріночка, царство їй небесне. Мені головне, щоб її взяли. От. І я так побудував наш показ, показ. Сиділи чоловік п'ятнадцять, мабуть. Ну, художня рада сиділа, сиділи наші колеги, майбутні мої колеги. Слухали, дивились. Через рік чи через два сказали, потім мені сказали, Толя, ти так погано показався. <laughs> Я кажу, от Маріна от так показалася. Я говорю, оце саме я цього і хотів. Тому що головний режисер мене бачив в дипломній виставі. Він знає, що я робоча коняка, я можу тягнути, я можу робити складні якісь речі, ну, наскільки це можливо після театрального інституту. От. А Маріну він не бачив. Мені дуже важливо було, щоб вона яскравіше виглядала. Я свого досяг.
Вас двох взяли в театр.
Так. І виконали всі наші забаганки, оце головне.
Скажіть, скажіть, які в нашому театрі ролі вам подобаються? Які, в яких ви граєте?
Правильно кажуть, ролі – це як діти. От, вони всі різні. По жанру сказати, що й ті, що й ті, однаково. Можливо, більше комедійних зараз у мене. О, це, ну, потрібен брехун, блез, той, те, що за брех...
Ви отримали за це ще премію у дві тисячі сьомому році.
В сьомому році я отримав, да, за кращу чоловічу роль головну «Золоті оплески Буковини».
Угу.
І взагалі наш, наша вистава тоді отримала першу премію взагалі. Тобто ми дві привезли номінації звідти. Ну, мені, наприклад, ще подобається, було у нас колись вистава «Додому» Лариси Розумовської. От вона така на зламі була. Мені треба було, я грав Рваного, це дуже така складна роль була. Мені треба було знайти в собі такі риси, яких в мене взагалі немає. І це було дуже непросто. Але мені здається, що вдалося мені це зробити. Ну, у всякому разі, судячи з реплік, які потім глядачі мені розказували. Тобто мені подобаються ролі, і мені подобається ще не просто грати те, що ти вже колись відкрив і зробив, щоб ти в кожній роботі щось відкривав нове, щоб ти не заштамповувався. Це дуже важливо. І тому, коли режисери пропонують от, нібито комедію, да, але трошечки не так, як ти бачиш, не так, як ти дивишся, не так, як ти уявляєш. І цим вони щось з тебе витягають нове. Угу. А це незвично, це треба до цього звикнути, це треба себе відчути, щоб бути гармонійним, щоб людям це подобалось. От є складнощі, тому Мені подобається.
Скажіть, ви йдете від внутрішнього на зовнішнє чи від зовнішнього внутрішнє?
Більше йду від внутрішнього до зовнішнього. Е, у мене тільки останній раз, це, здається, єдиний раз, коли ми готували виставу «Ідзанамі богиня, яка вабить», я ніяк не міг, от ніяк ключа не міг знайти. Ну просто для мене монах, синтоїст, японець з тими очима.
Угу.
От ніяк. І коли ми, я прийшов в гримцех і сказав: Галина Яківна, давайте щось робити з цим обличчям, давайте ліпити японця. І от коли ми сіли і почали мудрувати, як що, а, а. І я вже побачив там, який він в дзеркалі, як він говорить, як він рухається. І пішло. Оце єдина така от у мене була. А так, в принципі, від внутрішнього більше в мене.
Від внутрішнього. Вас дуже важко розсмішити на сцені. Але е, нещодавно, так як ви отримали народного артиста України, один із акторів, провідних акторів, вам сказав на сцені: ну що, народний? Ви не стримались і засміялись. Але, от, перше в житті.
Перше в житті, да.
Скажіть, як вам до цього моменту вдавалось стримувати себе у цей, у цей сміх?
Я не знаю, який біс там вийшов на, тоді на цій сцені. От я не розумію. Тому що коли ти сидиш глибоко в ролі, да хто б там що не робив. Ну, от я просто не те, що мені там не подобається, ні, я можу в цьому навіть взяти участь, але я просто, ну, якби цим живу. А тут щось таке трісь, мене взагалі я вилетів. Я не міг зібратися докупи просто чогось. Вперше в житті такого ніколи зі мною не було. Навіть не знаю, от не знаю, що сталося. Я весь час сижу в роботі, ну, в цьому образі, наприклад, да? І мене нічого не може порушити.
І тому вас важко. Угу. Після шоу комедії «За три кроки до Бродвею» вас режисери помітили вокаліста. Але ви не хотіли співати е, якось...
Завжди тікав від цієї.
Е, чому, чому саме ви тікали від, від вокалу?
Справа в тому, що з самого початку, якось от, не знаю, з дитинства, хоча я кажу, театральний інститут мене навчив. Ми здаємо залік з е, вокалу. Це вже все, ставимо крапку. Все найкраще, що тільки є. Все там. На базі нашого вокалу, там ще Саша і Олічка, на базі нашого вокалу трьох побудували екзамен всього нашого курсу, всього. Тобто ми гарно співали, у нас гарно було що показати.
Але я саму абві... абревіатуру, як кажуть, не любив. Музично-драматичний театр. Тому тікав, тому що багато по театрах, яких я раніше бачив, я їх називав гуки та співи. Виходиш і таке, от, ну, як би сказати, шароварщина весь час. Да? Ля-ля-ля-ля, це ля-ля-ля, і мене просто вбивало. Я кажу, ніколи не буду працювати в музично-драматичному театрі. Бог сказав, не хочеш?
Працюй.
На. Ну, правда, як послухав е, наших, які тут сили могутні, вокал який, старше покоління переді мною, я зрозумів, м-м, ти нічого не знаєш. Знову ж таки, на підсвідомому рівні не любив і казав, не хочу, не хочу. І хто б що не пропонував, я не співаю, я не танцюю. Кажу, чекай, а що, ти театральний не закінчив? Закінчив, так там всі співають, танцюють. Ну, от давайте так не використовуйте мене. От я... А тут уже була безвихідь. Тут Вася поїхав за кордон, і мені треба було. І я все літо готувався, і коли вийшов, на мене отак. То ти вмієш співати, ще непогано, ну нічого.
І так ви почали співати.
Уже втікти після цього було дуже складно. <laughs>
Скажіть, як ви готуєтесь до своїх ролей? Можливо, ви якось розбираєте текст, якісь репліки, вчите такі, ну, незвичайні фразові?
Ну, тут складно сказати, який механізм конкретний. Мені здається, у кожного свій. От я кажу, в мене якось на ногах воно вчиться автоматично. Ти просто бачиш уже просторово, особливо, коли я так не вчу. От коли чіткі йдуть, я абсолютно не вчу його. А от коли я вже знаю мізансцени, я вже в голові відтворюю, ага, так, от я бачу десь там, так, сюди, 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 що я кажу, як я кажу, ага, а можна спробувати так, а може не так, а може так. О, треба прийти і спробувати. Виходиш сам тихенько на сцену, поки нікого нема. Ага, собі намітив, о, спробуємо.
Угу.
<laughs> З партнерами, бо як, як подивляться, як скажуть партнери, це ж теж важливо. Як вони.
І тоді виходить у вас роль.
Тоді так, да. Або <laughs> були у мене моменти, коли вистава готується дуже швидко, там просто немає часу. От коли я їжджу додому, там, то кохання в стилі бароко, як я, я просто по, по поїздах вчив його. Отак лежиш, <laughs> не купе, а плацкарт, да? Там люди кругом сплять, темно. Ліхтариком підсвітив. А, бо там і віршоване, і проза. Проза Бог з ним, а віршоване вкласти, там же ж такі великі монологи, все, що по думці, всяке буває.
Тобто у кожного, у кожного актора свій, свій.
Свій, абсолютно свій, да.
Хочу з вами поговорити про сучасний український театр. Що ви скажете про, про цей театр і я, як, і як ви, ви могли б його змінити?
Коли таке питання задають молодим студентам, які тільки вступили, ми все змінимо. Ми зараз прийдемо і все це так оп, і перевернемо. В житті буває абсолютно все по-другому. І коли ти приходиш, починаєш, виявляється, починаєш розуміти, в якому ти світі знаходишся, ти знаєш, що ти багато чого не знаєш, багато чого не вмієш. Сказати так, що треба змінювати, питань нема. А що ти можеш зробити? Взагалі, що ти вмієш робити? І коли ти, виявляється, дуже мало чого вмієш, але тобі треба його змінити, і отут у мене зразу питання, то люди, може ви навчитесь спочатку робити, а потім змінювати? Да, міняти, можливо, треба. Можливо. Дуже багато, на жаль, зараз от я бачу, молодих людей приходять дуже слабої, слабої, дуже слабенькі підготовка. Вони вже хочуть багато чого міняти, не навчившись нічому. Нічого не навчившись, не володіючи інструментарієм, вони дуже багато хочуть чого змінити. Мені здається, їм спочатку треба освоювати професію, вивчати її, досягати, йти через е, великі труднощі, долати свої рубікони, а потім уже щось змінювати.
Скажіть, які ролі у кіно ви зіграли?
<laughs> А їх мало.
Ну, скажіть все одно, які.
Їх дуже мало. Валерій Шалига знімав «Покута» фільм, де я німецького офіцера грав. От, Людвіга фон Кюгеля, який закохався в молоду дівчину, українку, але яка сказала: ні, ні, я наша. Але пішла жити з тим німцем. Німця вбивають, вона нещасна залишається без батьківської любові, при своїх, як кажуть, але любов там була. От, із таких, ну, от, серіал «Мухтар», не пам'ятаю, два чи три, там, от, день народження Дітло. Там грали ми з Астаховим. На жаль, хоч я і актор театру, і кіно,
Але ви більше все-таки в театрі.
але більше театр, так. А часу немає. Мене багато куди запрошували, багато проєктів різних було. Я серйозно подумав і вирішив, ні, театр, театр для мене головне.
Анатолій Миронович, дуже вам дякую за інтерв'ю, воно було дійсно чудове. Я вам бажаю здоров'я і ще яскравих ролей. А з нами був народний артист України Вольський Анатолій Миронович. Дякую за перегляд, а інтерв'ю вів артист драми Артур Константинов. На все добре!